Моторні контактори VectorVS – це повна продуктова лінійка для будь-яких завдань у промисловій автоматизації. В асортименті доступні моделі від шести до восьмисот шістдесяти ампер з котушками на двадцять чотири, сорок вісім, сто десять, двісті тридцять та чотириста вольт, як A C, так і D C. Усього дев'ять типів розмірів, що дозволяє підібрати оптимальний варіант під будь-який проєкт. Для контакторів доступний широкий набір аксесуарів, механічні блокування, додаткові контакти, теплові реле, а також змінні катушки для швидкої адаптації системи під інші номінали. Але Vector V S – це не просто окремі пристрої, а готові інженерні рішення. Одне з них – це реверсивні збірки для двигунів на струму від дев'яти до дев'яноста ампер. Це готовий модуль, який дозволяє швидко змінювати напрямок обертання трифазного двигуна без складних зовнішніх з'єднань. Вони обладнані механічним та електричним блокуванням, тому два напрямки ніколи не вмикаються одночасно. Це захист від коротких замикань та пошкодження обладнання. А компактна конструкція забезпечує швидкий монтаж та економію місця в щиті. Ще одне рішення – це пускачі в корпусі ай пі п'ятдесят чотири, доступні у діапазоні від дев'яти до сорока ампер. Вони поставляються з кнопкою керування та опціонально в комплекті з тепловим реле. Захисний корпус гарантує електробезпечність, запобігає доступу до частин під напругою та витримує вплив пилу, вологи і агресивного середовища. Vector V S – новий стандарт якості.